Сьогодні у цьому відео розпакуємо та затестимо петлички від компанії Saramonic. Це ось така система, яка поставляється в базі з петличками та всіми необхідними перехідниками. Система чотири в одному. Модель це Blink п'ятсот бі два плюс. Відповідно, ось такій коробці поставляється ця петлична система. Можливості у петлички досить такі непогані. Зараз будемо все це діло тестити і дивитися, що в комплекті. Однозначно, те, що я дивився в інтернеті, мені дуже сподобалось по відгуках і по тестах. В кінці відео також продемонструю, як це все діло працює. Так, розпакуємо основну коробку. Тут одразу є ще дві коробки такі. Значить, менша і більша. Менша коробка є у такий в нас чохол. Це, виходить, гарантійний талон і вкладиш. Чохол такий якісний, мені подобається, як він виконаний, достатньо такий плотний, з логотипом Saramonic. В чохлі також є щось цікаве. От, ну, він відповідно раз, так, і ви це все діло можете з собою брати, щоб не царапалось. Рішення хороше. В комплекті є кабелі, значить, такий витий кабель на джек три і п'ять, три з половиною. Ось так він гнучко працює, десь довжина сантиметрів п'ятдесят. Так, значить, другий кабель е, такий точно, тільки тут з прямим. Тут іде два під кутом, а тут з прямим. Також є кабель ю ес бі Type-C, ю ес бі A. Я так розумію, це для зарядки. Ну, такий коротенький, він теж невеликий. І є два фільтри. Ось з таким кріпленням. Нестандартне кріплення, ну, але відповідно це під, під ці петлички. Такі м'які і доволі непогані. Вони такі всередині плотні. Матеріалу там не пожаліли. Думаю, буде гарно фільтрувати. От, е, так що прикольно виглядає. В ось цій коробці, відповідно, сама база запакована в плівку. Ого, непогано вона так по габаритах. Важить не сильно так багато, але от, знаєте, таке враження дуже приємна, якісна річ, яка виглядає доволі професійно. Saramonic логотип, значить, індикація є. Чотири резинових ніжки, щоб базу, відповідно, там поставити на столі. Зверху теж напис Saramonic. Ззаду підключення для зарядки бази, відповідно, для зарядки системи. Ух ти, ну, взагалі дуже так професійно виглядає. Значить, у нас тут є е, при-, передатчик, так, дві петлички. Значить, ну, це все діло виглядає дуже привабливо. Давайте візьмемо саму петличку, покажу. Так, ну така доволі вона тяжкенька. Треба приміряти, подивитись, як вона буде відчуватись на одязі. Значить, тут у нас є, відповідно, це для зарядки, е, тут всередині. І плюс є тут ю ес бі Type-C роз'єм. Це, я так розумію, магніт. Так, защіпка. Вона не крутиться, тільки в одному положенні. Так.
Ось таким чином. Але тримати має міцно. Ну і габарити, от в мене можете побачити в руці, як виглядає. Ну, доволі така компактна. І привабливо буде виглядати, якщо повішати зверху. Ну, і от, виходить, у нас мікрофончик, як ти розумію. Так, значить, сам у нас прийомник, як він виглядає. Теж тут є така застібка, індикатори. Ну, така, в принципі, по вазі не сильно тяжка, теж комфортна. Ну і, відповідно, це друга, друга петличка. Так, зараз ми все це діло розберемо. Є перехідник на Type-C і є перехідник під iPhone на Lightning. Так, це, до речі, теж дуже добре. Всередині, відповідно, тут фіксується, все заряджається, дві петлички, база. Ну і, відповідно, тут ховаються е, ці перехідники. Закривається так приємно доволі. Кейс такий, е, от, реально виглядає надійним і відчувається також. Кришка гарно відкривається, закривається, все діло там фіксується теж дуже добре. Зняв я плівки, тут, виходить, дисплей, я так розумію. Тут іде підключення ю ес бі Type-C, і це плюс для зарядки, відповідно, в самій базі. Збоку ми маємо кнопку включення і М, режим мод, напевно, так розумію. Давайте включимо. Отак от воно запускається. Мерехтить воно на камеру. Мерехтить на камеру, вживу воно не буде. Відповідно, загорілась менюшка. Я так бачу, що от підключено чи не підключено, дві петлічки показує. Зарядку, до речі, показує, наскільки. Давайте от також демонструю. Включаю саму петличку. Запустили, от, до речі, індикатор таким синім кольором загорівся. Загорівся індикатор. А відповідно, тут індикація також горить. Одна петличка вже з'єдналась, друга очікує. І якщо подивитись на дисплеї, то відповідно ми також бачимо, що от петличка вже е, працює, так? A і B підписана. І відповідно так само ми, наприклад, включаємо цю, загорівся індикатор і протестуємо, як по швидкості з'єднання. От. Ну і максимально швидко з'єдналось. Показую, до речі, тут зарядку класно, що і кожна з петличок, тобто і А, і Б, і плюс показує сама, сам прийомник, так, наскільки він заряджений. Плюс дуже прикольно, от я зараз підношу ближче, показую чутливість. Чутливість, ну, як сприймає ці петлички ваш голос. Ну, в принципі, мені дуже подобається такий підхід, що, ну, тобто видно класно і зарядку. До речі, це дуже такий плюс великий, що ти розумієш, чи треба зараз перед відео заряджати, чи не треба. Все це наглядно видно, і плюс ти коли підключаєш, одразу, ну, знову ж таки, інформація вся доступна. Плюс по підключенню тут все просто, індикатори засвітились, все з'єдналось, все працює. Якщо, наприклад, петличку виключити, от виключаємо, О, раз, вона зразу виключилась. І одна петличка тут є. Значить, тут у нас є ен ер кнопочка. Раз, включили. Це заглушення, я так розумію. Так, загорається індикатор. Відповідно, ми бачимо, включення йде чи виключення, так? Теж дуже зручно. От. Тут у нас, виходить, є вихід також. Вихід два, три, п'ять. От, і кнопка М. Що тут у нас по кнопках? Значить, speaker, enable, volume, гучність. Значить, ну це треба розбиратись, дивитись. Я попроклацую, покажу, що тут є. Стереорежим, мову можна виставити, так.
Показую, як підключається перехідник. Отаку заглушечку тут знімаємо, показую стрілкою. Ну і от цей роз'єм ми ось таким чином заводимо, і все. Воно зафіксувалось. І це, відповідно, включаємо в смартфон. Якщо брати по габаритах, я б не сказав, що велика, якась достатньо компактна. Я зараз, до речі, пишу на Boya, Boyalink, так, то у мене прийомник, він да, по висоті такий менший, але він по ширині такий грубший, так скажемо. І е, тут плюс те, що от якраз він отак от по ширині менше. Він не буде заважати, якщо, наприклад, телефон в руці тримати, так, і, ну, якось компактніше все-таки. Що стосовно бази, показую, як це все діло працює, відповідно. Раз ми поставили одну, другу і саму базу. Ось так. Хоп. Показує чотири повний заряд. Якщо закрити, воно, відповідно, згасне. Відкриваємо. І, відповідно, так воно буде все заряджатися, у вас буде зберігатися воно в самій базі. Єдине, що вам ще не показав, так, показую, як підключається, точніше під'єднується ця штука, фільтр. Значить, от в це місце, отак от такі, тут є спеціальний раз, і воно зафіксувало. Виглядає теж з фільтром, він трошки лізе. Ну, можливо, це поки новий, так воно осипеться і потім перестане. От, доволі він, знову ж таки, такий плотний, я думаю, дуже гарно буде, відповідно, гасити шум. Так? Стосовно тесту, то, відповідно, і без нього, і з ним протестуємо зараз. Ну і в загальному пишіть свою думку про звук, що ви думаєте взагалі про ці петличні мікрофони. І якщо для вас такі відео цікаві та корисні, також про це говоріть. Я буду дивитись в сторону, знову ж таки, більше мікрофонів і будемо глядати щось цікаве, щось нове і дійсно з гарним звуком.
Отже, тестуємо петличний мікрофон. Зараз я його вдягнув на футболці, відстань десь сантиметрів двадцять до мого рота. Я говорю середньою силою голосу, це без фільтру. Відповідно, зараз в мене телефон стоїть на штативі, я бачу, як сприймає по чутливості петличка. Я бачу, відповідно, всю інформацію по заряду. Дуже зручно, знову ж таки, петличка не заважає за рахунок того, що вона невисока, вона не торкається там якось підборіддя Чи, наприклад, інших частин одягу, якщо зверху вдягнути, там, сорочку. Бо якщо вона довга петличка, наприклад, у боя, мені не подобається, що я все-таки, якщо голову можу максимально вниз опустити, коли роблю огляд, тому що, відповідно, погляд спрямований на стіл, то можу трохи зачіплятись іноді підборіддям, відповідно, петличного мікрофону. Ну а зараз ті самі умови, єдине, що це вже звук іде з фільтром. Як на мене, звук, що в першому випадку, що в другому, дуже класний. Я, відповідно, вже послухав. Ви також пишіть, чи є для вас різниця, чи відчуваєте з фільтром, чи без. Ну і взагалі цікава ваша думка стосовно цього звуку. Як на мене, то звук реально дуже класний. Це при тому, що я не робив ніяких налаштувань, це голос, звук записаний без обробки, нічого не налаштовував ні по гучності, знову ж таки, це все стандартно. І якщо, наприклад, мікрофон зняти, ось так, і, наприклад, я от максимально близько до нього говорю зараз, прям-прям мікрофон, сантиметрів п'ять відстань, то ось таким чином звучить голос. Ну а зараз відтестуємо режим шумозаглушення, зімітуємо якісь там звуки. Я не включав ще поки що. От, наприклад, повожу мишкою, там щось поклацаю, там, от, наприклад, базу закрию. От ви можете там якісь коробки шуршать, і ви при тому мій голос, відповідно, чуєте, як на відео. Це отакий результат, коли щось робиш, да, як мікрофон сприймає. Ну і тепер режим з включеним шумозаглушенням. Ті самі умови, от, шуршу мишкою, щось там по столу і рухаю, відкриваю коробочку, закриваю. Ви оцінюєте, чи є різниця, так? Як взагалі мікрофони сприймаються, от, коробкою шуршу там на фоні. Все, знову ж таки, в ті самих умовах, як і було перед тим, ті самі звуки, щось там роблю. Ну, отак записую в цьому режимі.